Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про гаджети і чи правда вони такі шкідливі, як ну, ми про це чуємо. Хочу відповісти вам, що так, вони дуже шкідливі, особливо для маленьких діток. До трьох років взагалі не рекомендується дивитися мультик, мультики ні в якому об'ємі. Чому так? Бо мозок дитини, він ще не сформований. Багато його функцій ще не активовані. І ми маємо активувати ці всі функції за допомогою сенсорних ігор, за допомогою знайомства дитиною з світом на фізичному рівні. Тобто Марія Монтессорі говорила, що ми не можемо покласти в голову дитини те, чого не було в її руках. Мультфільм чи якась аудіо-відео історія – це те, що дитина має уявити. До трьох років вона не може цього уявити. Тому до трьох років мультфільми протипоказані в принципі. Вони ніякого, які б вони корисні не були, ніякого змістовного навантаження не несуть на мозок дитини. Але вони дуже сильно її розрушають. Вся інформація, яку людина отримує за цілий день, вона переходить з короткострокової пам'яті в довгострокову за допомогою гіпокампу під час сну, коли людина спить. Але якщо за цілий день дитина, людина витратила свою пам'ять не на те, що потрібно, наприклад, там чотири години за день людина провела за відеогрою або просто переглядом фільмів, мультфільмів, телепередач, перечитала там всі новини в телеграм-каналі, а потім на ніч вона там вирішила почитати якусь дуже розумну філософську книгу. То коли наш гіпокамп почне цю всю пам'ять нашу із короткострокової в довгострокову перетворювати, виявиться те, що немає місця. І запам'ятається лише та інформація, яка була до того, тобто та вся комп'ютерна гра, той весь серіал, ті всі новини. І виходить, що наш мозок не отримає ніякої корисної інформації, ніякого, як то кажуть, їжі для розуму. І це призводить до того, що в майбутньому більшість людей хворіють так в старості на Альцгеймера, тому що, а, щоб наш мозок працював так, як треба, його треба розвивати.
Дофамін. Він відповідає за мотивацію. Тобто це приплив тої енергії творчої, коли нам хочеться творити, робити щось прекрасне. І ми відчуваємо таке піднесення настрою. Але цей дофамін, він є е, такий нормований, наприклад, максимум його може бути сто відсотків, а кожен раз, як ми його використовуємо, його стає все менше, менше і менше. І потрібен якийсь час, проміжок часу, щоб цей дофамін накопився. В той час, коли ми використ... граємо в ігри, дивимося серіали, використовуємо свій час, свою цю позитивну енергію не туди, ми дофамін використовуємо. І у нас вже просто не буде енергії на те, щоб використати її потім на корисне. Нам просто вже не захочеться навіть дивитися в сторону тієї книги, або якщо ми хочемо вивчити якусь мову, ми хочемо е, якусь нову професію освоїти, то ми просто не зможемо навіть себе заставити піти до того навчання, бо той весь дофамін, той весь енергетик, який був у нас, ми його вже використали. І тому нам треба бути дуже розумними в підході до того, куди використовувати цей дофамін. Це стосується і також дітей. Тобто, коли наша дитина цілий день дивиться мультфільми, в неї пропадає вся цікавість до навколишнього середовища. По-перше, там набагато цікавіше, там все набагато яскравіше. І дитині вже не буде цікаво слухати вашу історію, якусь казочку, коли він дивився цілий день, як там Бетмен когось рятував. Плюс він весь свій дофамін також використав уже. І просто фізично дитина вже не може сприймати більше нічого, в нього вже немає ресурсу. Я, працюючи, працюючи в дитячому садку, і я бачила тих діток, які в три з половиною рочки не розмовляли. А в три з половиною роки вони ходили в підгузку. І підгузку не тільки на сон, так, ну там буває так, що дитинка вві сні себе не відчуває, а в принципі цілий день. Дитинка, яка не могла їсти в чотири роки самостійно. Але коли ну, в неї не було зовсім концентрації уваги, зовсім ніякого цікавлення до цього світу. Єдине, що цікавило дитину, це коли йому дадуть його телефон. І до того я хочу так підмітити, що в три-чотири роки у дитини вже був свій телефон, свій гаджет. Е, я не знаю, як ви до цього відноситеся, але я вважаю, що це взагалі не потрібно. І е, Коли ми працювали з одними батьками, ми їм почали розповідати, що це ненормально, дитина не може дивитися по чотири години телефона, його треба обов'язково прибрати. Ну, звичайно, не зразу, але мінімізувати. Дитина справді заспокоїлась. Він почала цікавитися світом, вона стала більш спокійнішою, вона почала сама їсти, сама за собою доглядати. І дитина, коли побачила, який цікавий світ, вона вже не захотіла сама повертатися до телефону. Тобто діти тянуться до цих гаджетів не тому, що їм там так подобається, а тому, що ми їм не пропонуємо цього, чогось цікавішого. І дітям не треба кучу море емоцій, їм не треба Діснейленди, їм треба просто бути поруч з вами, пограти з вами в якісь настільні ігри, приготувати з вами щось смачненьке, зробити якусь поробку, просто прогулятися на вулиці, просто якісь звичайні речі. І дитина буде щаслива, і вона так, вона буде просити телефон, але це буде десь, чи комп'ютер, це буде е, мінімізовано. Як я роблю, коли в нас, наприклад, зараз от у нас канікули і діти вдома, то ми розбиваємо по тридцять хвилин три рази на день якийсь мультфільм, чи фільм, чи якусь передачу вони дивляться, по тридцять хвилин. Це і не забиває мозок, і вони ніби і подивилися, вони переключилися, і вони можуть розвиватися далі. Тому гляньте, будь ласка, розклад екранного часу ваших дітей і вас самих. Це шкідливо не тільки для дітей, а й для нас, дорослих. Але так як дитяча нервова система, дитячий мозок, він ще взагалі не повністю розвинений, ми маємо, як батьки, контролювати цей процес. Ми маємо подбати про їхнє майбутнє, ми маємо подбати про те, чим їхній мозок заповнюється і чим, е- і взагалі подбати про їхню нервову систему. Тому що через те, що діти дуже багато часу проводять в, в гаджетах різних, вони стають роздратованими, агресивними, нервовими, капризними. І я це помічаю за власними дітьми, і я думаю, якщо ви так поспостерігаєте з комп'ютером і без, як поводить себе дитина, ви побачите величезну різницю. Тому давайте будемо про наше майбутнє, про майбутнє наших дітей разом. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь, ставте вподобайку, якщо це відео було вам корисно.